Приветики! Сьогодні я знімаю відео про мої нові распечатки для особистого щоденника. Вибачте, будь ласка, за посторонні звуки. Перша распечаточка це ось така, а друга ось така. Наступна распечатка ось така, а наступна от возьми м, то, что вам нужно. Вот, храбрость, любовь, сила, вера, надежда, страсть, упорство, мечта, терпение, оптимизм, мудрость, искренность, дружелюбность, нежность. І також ось така і ось така. Зараз я їх виріжу і покажу, як вони виглядають вже вирізаними. Ось так вони виглядають вирізаними. Це така няшна дівчинка, яка мені зразу сподобалася. Мой личный дневник. Дівчинка типа зомби. Возьми то, что вам нужно. Тоже така вот милашка. І вот така вот дівчинка. Всі такі ж распечатки є і в мого брата. Він зараз оформляє свій особистий щоденник. Всім дякую, що подивились моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І, будь ласка, пишіть коментарі. Всім па-па!